Сьогодні на сеансі якраз і випливло, що ці езотеричні практики – це інструменти взлому мізків, зомбування людей. Тому я думаю, що зараз саме час про це говорити, саме час. Оце розкрити цю тему, бо вона дуже пов'язана з війною в Ізраїлі і з війною в Україні. І з Зеленським так само. Тому що на Зеленського зараз дуже багато пропаганди виливає бруду різного, а насправді Зеленський виконує свою місію, так як ми вже бачили з наших сеансів, так? Він виконує свою місію, і якби не він, то України б уже не було. Вчора мені прислали відео, де в парламенті у Туреччині парламентар там розповідає про свої там речі і наїжджає на Ізраїль і каже, що Аллах покарає Ізраїль. І в цей самий момент він падає, у нього серцевий напад. Тобто дуже показово. Тобто, тому що євреї поклоняються Богу живому. У них розуміння Всесвіту. Я не копаюся в тих сектах їхніх, в догмах, в кожній релігії вистачає свого того всього, так? Але, власне, Тора лягла в основу всіх релігій світу і всіх філософських світоглядних ідей. Власне, Біблія. Власне, 10 заповідей показують основу Всесвіту, так, взаємодії між людьми, між людиною і Богом, і людиною само собою. Люди чомусь про це забувають. Так? Вони про це забувають. Я це бачу, що власне, Ізраїль зберігає ті первинні точні знання про будову Всесвіту і все. Я говорю в загальних рисах. Я не говорю в деталях, тому що, наскільки мені відомо, в їхній вірі точно так же, як і в будь-якій, є інші секти, які не підтримують одна одну і які ніби суперечать одна одній і так далі. Тобто я говорю про факти.
які можна знайти, власне, в Біблії. Тора – це п'ятикнижжя Мойсея. І, власне, там знаходяться ці 10 заповідей, які кожна людина знає. Чи вона релігійна, чи вона не релігійна, чи вона в щось вірить, чи взагалі ні в що не вірить, чи вона вірить в те, що вона ні в що не вірить. То про 10 заповідей кожна людина чула. От. І фактично це зараз іде напад на представників живих людей від тих мертвих, про яких якраз і Біблія пише, Новий заповіт, книга об'явлення, люди, які релігійні, ходять до церкви, моляться, вони ж ніколи Біблію в руках не тримали. І вони багато чого розповідають. Я коли взяла Біблію в руки, то я перестала бути християнкою. Чому? Тому що я не знайшла в святій книжці жодного підтвердження жодним цим релігійним християнським догмам. Зараз моя практика і мій досвід показує, що християнська релігія була нав'язана спеціально людям для того, щоб перекинути карму від злочинців, які захопили світ, так, і дух яких криється в темних просторах антисвіту, з однієї сторони і з другої сторони, щоб зламати мозок людям, для того, щоб нав'язати їм програму жертви. Дивися, я вчора дивлюся якийсь відеоролик в шорцах, і мене це просто обурює. Якась красапета там з дуже розумним виглядом розповідає там, якийсь Зеленський не поганий, тому що він воює. Що це таке відбувається? А це те відбувається, що людина погрузла в програмах жертви. А що таке програма жертви у стосунках між країнами? Між країнами такі ж стосунки, як і стосунки між людьми. Коли чоловік б'є дружину, то психолог скаже, ви двоє винні. А жінка скаже, я ні в чому не винна, мій чоловік п'яниця, алкоголік, трудоголік, і ще там якийсь олік, і він взагалі мене не поважає і мене ображає, а я така бідна, нещасна, я тут вся жертва така, він винуватий. А психолог скаже, ні, ти винувата теж. І пояснить, що чоловік винний в тому, що він агресор, а жінка винна в тому, що вона жертва. Росія в війні винна в тому, що вона агресор, А Україна винна в тому, що вона піддається. Це сталося в 2014 році, коли Порошенко наказав відступити і перестати вести боротьбу. Мої друзі військові, вони ж розповідали. Я взагалі-то з родини військових, і в моїй родині дуже багато військових, і генерали, і так далі. Тобто цю всю ситуацію дуже добре знаю. І в 2014 році Україна стала по волі Порошенка, вона стала жертвою. І вона була винна в цій війні. Володимир Зеленський особисто мені, він мені не подобався як образ, скажімо. Як людина я його не знаю. Хоча я прекрасно знаю людей, його друзів тут в Америці, так? Які з ним вчилися в школі, які з ним дружили, які з ним працювали разом в КВНі, були в КВНі і так далі. Вони про нього найкращої думки. Вони просто захоплені як від людини. Я про нього нічого не можу сказати, як про людину, бо я з ним не знайома особисто. А якщо я особисто не бачила когось, від нього нічого такого не чула, то я про нього нічого сказати не можу, бо інакше це буде все брехня, чи добре, чи зле. Я оперую фактами, зараз які існують. Так? Зараз факт такий, що коли Росія, агресор, напала на Україну, то Зеленський виступив як господар положення і як по конам Всесвіту повинна поступити кожна людина. По конам Всесвіту, якщо на тебе напали, то ти маєш обов'язок вбити першим того, хто напав. І ти завжди будеш правий. Таким чином, Зеленський виводить Україну із цих негативних стосунків взаємодії жертви і агресора. Це є чиста психологія. Зеленський, як грамотна людина, який є фактично психологом, бо це видно по його виступах в КВН, які він проводив, так? Що він глибоко розуміє психіку взаємодії між людьми, психіку людини, то він, як чесна людина, виконує ці принципи Всесвіту. Він виводить Україну із цієї зв'язки, з цієї кармічної зв'язки жертва, палач і жертва і палач.
Тому те, що робить Зеленський, це неоціненно, те, що він робить зараз. І те, як він вигризає допомогу у Америки і у світу, це робить його героєм і левом, який бореться за кожну душу в Україні. І мене обурює той факт, як ці люди, які повністю погрязли і погрузли в програмах жертви, в комуністичній ідеології, починають тут розповідати і лапшу вішати на вуха, то їм зброї не вистачає, їм ще зброї не вистачає. А до чого тут Зеленський? Якщо Україну обдерли як липку ще 30 років тому, як Порошенко з Юлією Тимошенко продавали ракети, якими зараз бомблять Україну, то до чого тут Зеленський? Тобто мене вражає відсутність логіки у людей. Абсолютна відсутність логіки. І зараз ми підійшли до того моменту, коли ми розуміємо, що ця московицька пропаганда, а в Біблії написано, що це престол сатани, описано, відкрийте, люди добрі, та відкрийте книгу об'явлення, вона читається за півгодини. Вона недовга, прочитайте, там все написано про те, що зараз відбувається. І про Організацію Об'єднаних Націй, і про престол сатани, як почалась війна, як вона напала, як вони напали на народ, що сидить посеред світу без замків і засовів. Тобто Україна безоружна дісталася Зеленському. Абсолютно безоружна. І те, як він вигризає цю допомогу, про яку, до речі, Америка по закону домовилась. Коли Україну 30 років тому розоружали, то мій дядя, академік геологічних наук, він в той момент захищав дисертацію і жив у мене в домі. Він у Львові тоді захищав дисертацію свою, а він сам із Харкова. То він казав, що війна буде між Україною і Росією, тому що ця війна почалась ще 300 років тому, коли прийшов до влади Петро І. І у них амбіції не змінилися, у них амбіції нічим не змінилися, у них одне бажання знищити Україну. І це не тому, що тут родючі землі, а дівчата прекрасні. Зовсім не тому. Там криються величезні приховані сакральні таємниці, про які нам треба розповісти. В наступних з тобою зустрічах ми повинні це людям донести, так? Тому що вони борються і воюють на знищення заради цих сакральних значень.
Тільки заради цього. Звичайно, попутно вони гвалтують і грабують, і вбивають, але їм потрібне щось набагато важливіше. Я думаю, що ми зустрінемося з тобою. Ми зробимо це розслідування, бо я це знаю. Але ми подивимося, як на глибинному рівні це відбувається. Я тебе не чую?
Цікаво. <laughs> Таке буде
Так, так.
подивитися, розслідувати.
Це так.
Так. А що ще, Вікторія, які ще теми у нас буде розслідування? От стосовно сект цих, от що ти хочеш подивитися, що ти хочеш зробити?
Стосовно сект, що мене цікавить, більшість наших клієнтів, скажімо так, людей, які приходять, щоб очистити свою психіку від взаємодій із сектами, з езотеричними сектами, то вони найчастіше потрапляли в такі пастки такої секти тоталітарної Цельнозор. Всі ознаки цієї тоталітарної секти, як то кажеться, на лице. Я хочу, щоб ми з тобою це озвучили. Ну, ми розслідування зробимо, звичайно, але щоб ми озвучили ці всі ознаки. Також є ознаки сект блогерських, тому що секта, ну, на фізиці виглядає трошки по-іншому, так? Вони збираються десь в конкретному місці, вони мають, так би мовити, якусь приписку конкретну. От, блогерські секти, вони мають трошечки інші параметри, але дії ті ж самі. Тому треба людям це донести, щоб вони розуміли, в якому світі ми живемо. І оці балачки, які підривають цілісність України і її дух боротьби, це вороги, насправді, які демонструють дію ось цих сект. Тому що я знаю тих людей, які, ким вони були до того, як потрапили в церкву <laughs> Цельнозора, так? Це були нормальні люди, які працювали над собою, які відмовлялися від своїх колишніх негативних речей. Тобто це були адекватні люди, іншими словами, це були адекватні люди. Після того, як вони почали займатися цими психотронними практиками, бо в діях Цельнозора, так як і в інших сектах, спостерігаються дії централізованої влади в Кремлі. Там розробляється і розроблялася психотронна зброя, і багато років тому, десь 6 років тому, ми мали такий досвід, коли ми бачили в дії, як працює ця зброя. Я хочу, щоб ми про це поговорили дуже детально. Дуже детально, щоб я розповім ось ці ознаки. Зараз немає часу. Давай ми або сьогодні зустрінемося, або назначимо собі час, щоб ми про це поговорили. Бо через 15 хвилин мене вже там видзвонюють на інтерв'ю. Чому беремо секту Цельнозор? Скажемо, ну, по-перше, ми з нею знайомі, ми бачили, з чого вона виросла. І, до речі, вона от відповідає всім ось цим ознакам. І ми не перші будемо, я не знаю, хто ще, бо не відкрилися ті посилання. Бо він пише, що автором секти Цельнозор являється Влад Фрідом. Я спершу подумала, що так воно і є, і відкрила те посилання, яке він мені прислав. Але там про Влада Фрідома взагалі нічого немає. Там Влад Фрідом, якщо я не помиляюся, він демонстрував він, напевно, перший, хто цельнозорівське відео почав рекламувати. То, можливо, він з чимось там і зв'язаний. Я знаю, що Влад Фрідом рекламував таку одну співачку, чи не до «АллатРи» вона відноситься.
Это Катя Лель.
Так, оця езотеричка.
Це що вона розповідає, що там прибульці її там похищав.
Так, тобто оце ще треба подивитися, можливо, навіть в ефірному плані.
І там,
Таке враження, що Влад Фрідом якимось чином пов'язаний із цими езотеричними сектами.
да, так класно, він починав так класно, я його дивилася, коли він тільки, ну, починав.
Олічка,
Ну, коли це була, ну, вся ця з болячкою, да, от це пішло. І він, ну, дуже класно розповідав, а що, ну, що насправді там, да, як це відбувається, що, ну, що це штучно, що це там навмисно, що людей там, це, ну, тобто вони всі починають з якоїсь правди. От правду вони починають, да, люди затягуються туди, і потім починають вже вірити всьому, що вони там кажуть. А вони потім трошки-трошки, ну,
так, просто люди не знають того місця, де потрібно зупинитися.
сходять з того шляху.
Це як алкоголік.
Да.
Так? Він не має межі. Вживають алкоголь всі, Але, наприклад, я не скажу, що я його не вживаю. Я десь колись та його там якогось вина вип'ю, десь колись, ну це не на постійній основі, ну але буває таке, так, декілька разів. Ну, горілку я не п'ю принципово, там коньяки, але був час, я пам'ятаю, років, мені це було років 8 тому, ми справляли мені день народження, так я попробувала і коньяк, і попробувала ще якусь там оцю, текілу, бо ніколи в життю не... А потім ще би самомуче серед ночі йшли по львівських вулицях, співали, а нам вікно відкрили там на львівській, на староєврейській якраз вуличці. І там щось почали кричати, а мій син ззаді йде з молоддю, з моїми дітьми, там, з друзями. Кажуть, тихо, він тупнув ногою, тихо, бачите, у людей свято. 4:00 ранку. Тобто було таке? Було, так? Тобто, але я знаю, як зупинитися. Тобто мене можна назвати алкоголіком? Ну, звичайно, що ні. Я дивилася цього Фрідома і перестала дивитися, коли він запросив, я пам'ятаю, ось цю от Лель. Як вона почала там щось
Аналогічно. Саме в цей момент я теж закінчила.
говорити, о, думаю, куди ж тебе, хлопче, понесло.
Так, точно.
Але, чуєш, це ще не все. Дивлюся я на каналі, ну, якийсь канал, український канал, розповідають про оцю «Аллатру», що це кремлівська кагебівська секта, це проект, так, звідки ноги ростуть, і запрошують пояснити цю ситуацію професора теології і філософії Юрія Чорномора.
Структура.
Так у мене таке відразу, розумієш, дуже таке двояке відчуття. Коли ми почали дивитися самого першого з'явлення цього Цельнозора, то він йшов як Чорномор. Чи не цей наш український філософ і являється як куратором тих сект, ну, або куратором Цельнозора? Я чому маю підстави про це з тобою поговорити? Тому що, як пам'ятаєш, з самого першого разу, коли Тарас з'явився у нас на сеансах, він мені йшов як писар. І коли ми підійшли до того моменту, коли ці всі блокади були зняті, щоб він проявився, тобто він появлявся писар та й писар, писар та й писар. Який писар, що він там писав. І вже коли його вже накрило після того, як він почав, після того, власне, як він боровся та не поборов дію Цельнозора, тому що той, хто використовував знаки Цельнозора, той, хто використовував символи цього і символи Цельнозора, і викликав духів-помічників, той дуже сильно ризикував і ризикує, тому що мізок зломаний і потрібно розгіпнотизувати, тобто знайти той момент, коли була ця дія, щоб повернути людину до попереднього стану. Ну, але тут з'являється найважливіша перешкода – це воля людини. Так? Коли людина має волю, якщо вона навіть знаходиться в секті, то вона виходить з неї, її чесність дає їй можливість оцінити ситуацію ніби зі сторони і побачити, що вона не є частиною цієї секти, що вона їй шкодить, відчути це і покинути вчасно. Так? А у нього цей механізм був заблокований, і мізки повністю зламалися. Тобто тепер я дивлюся на нього, що він там витворяє з Анею, це ж просто жах якийсь. Тобто він несе всю ту пропаганду кремлівську, яку пропагує Ілля Мамаєв, а вся пропаганда Ільї – це копія тої путінської пропаганди. Це якраз один із доказів того, що це одна і та ж сама секта. От. І в кінці кінців вийшло, що Тарас і був тим писарем, який переписував нашу історію спільну. Якась фамілія така незвична, але в ефірному плані воно мені просто прозвучало. Шльоцер. Шльоцер. О, тобто лице, обличчя Шльоцера, його портрет, обличчя Миколи II і обличчя Тараса, ну, той самий типаж, те саме обличчя. Так? Тобто так проявляється правда. І ось таке з'являється у нас. А чому це, що це за Чорномор? Або він має дотичність до того, до тієї секти, або я не знаю що.